Про вигоряння, особистий досвід. Ця тема дуже близька мені, і я вважаю, що для творчих людей вона особливо важлива. Колись я з цим стикнулась і не побажаю нікому опинитись у тому стані. Далі буде відверта, чутлива історія, тому кому цікаво, залишайтеся. Колись я створювала прикраси з натурального каміння. Я буквально горіла цією справою. Спочатку браслети для рідних, потім для знайомих, і далі, як сніжний ком, деяким клієнтам навіть доводилось чекати деякий час, стільки було замовлень. Але ж я не просто нанизувала камінці на резинку, це були витвори мистецтва. Я реставрувала старі прикраси, отримувала порвані браслети, намиста з усіх куточків України. Це був кайф, такий справжній творчий потік. Речі, я можу викласти, кому цікаво, фото <laughs> моїх робіт. Я настільки занурилась у цю справу, що навіть почала створювати каталог, які камені підходять для кожного знаку зодіака, для чого вони, яку мають енергетику. Я відчувала людей інтуїтивно, що їм було потрібно. І що найцікавіше, я отримувала зворотній зв'язок. Хтось почав почуватися краще, у когось налагодилось особисте життя, хтось навіть почав менше вживати алкоголь. Прикиньте, таке теж було. Я вкладала в кожну прикрасу частинку себе, свою любов, свою енергію. І от у якийсь момент все зупинилося, знаєте, як обрубало, темрява, розчарування, тотальна втома. Я от розповідаю, у мене тіло пам'ятає, мурахи по шкірі. Я вигоріла. Той самий стан, знаєте, коли тобі нічого не хочеться, коли встати з ліжка — це вже подвиг, коли навіть почистити зуби здається непотрібним. Це був такий емоційний провал. Я просто, знаєте, роздавала себе, не маючи нічого, щоб мене підживлювало у відповідь. Добре, що поруч були люблячі люди. Вони допомогли мені повернутися до себе повільно, поступово, з турботою. Я хочу сказати всім, хто працює з людьми, робить щось на замовлення, вкладає в це себе, свою енергію. Фільтруйте, кому ви віддаєте свої вироби, свою енергію. Не віддавайте себе повністю, залишайте місце для себе. І якщо віддаєтесь, обов'язково знаходьте те, що буде вас наповнювати. Мене, наприклад, рятує спілкування з рідними, наповнює природа. Я просто обожнюю прогулянки лісом. Ну, я там просто кайфую від цього аромата хвої, <laughs> спів птахів. Мене це так заспокоює і наповнює. Ну, а ви, майстри, стикалися з вигоранням? Як ви себе наповнюєте? Як зберігаєте те внутрішнє світло, яке даруєте людям? Дуже цікаво почути ваш досвід.